Уявіть, що ваш бензобак з кожним роком стає меншим. Спочатку туди влазило шістдесят літрів, через три роки п'ятдесят, а через десять років лише тридцять. Страшно? Для власників електрокарів це реальність. Але чому одна Tesla проїжджає п'ятсот тисяч кілометрів і втрачає лише десять відсотків ємності, а новенький китайський кросовер взимку втрачає половину запасу ходу? Чому одні машини радять заряджати до вісімдесяти відсотків, а інші до цілих ста? Секрет не в бренді, секрет у хімії. Сьогодні ми розберемо те, що зазвичай пишуть дрібним шрифтом. Ен Ем Сі, Ел Еф Пі, Ен Сі Ей чи старий добрий нікель. Що обрати, щоб не попасти на заміну батареї вартістю як половина машини? Чим відрізняються батареї на гібридних авто від тих, що на повноцінних електрокарах? Мене звати Євген, давайте розбиратися. Коли ви відкриваєте оголошення про продаж електрокара, ви часто бачите фразу. І це майже нічого вам не каже. Сказати, що у машини літій-іонна батарея, це те саме, що сказати, що в машини двигун внутрішнього згоряння. Окей, але який? Дизельний, бензиновий, турбо, атмосферний, роторний. Від цього залежить, як ви будете їздити і як обслуговувати. У світі сучасних електрокарів іде жорстока війна двох технологій – Ен Ем Сі та Ел Еф Пі. Запам'ятайте ці абревіатури, бо саме від них залежить, чи згорить ваша машина і як буде їхати при мінус двадцять. Ен Ем Сі – стандарт Європи. Почнемо з найпопулярнішого типу в наших широтах – Ен Ем Сі – нікель, марганець, кобальт. Це стандарт для більшості європейських електрокарів. Volkswagen ай ді чотири європейської збірки, Audi e-tron, Jaguar I-Pace та багатьох американських Tesla Long Range. У чому їхня фішка? Вони дуже енергоефективні. Уявіть собі валізу. Технологія Ен Ем Сі дозволяє запхати в цю валізу максимальну кількість енергії. Вони легкі, компактні і, що дуже важливо для України, вони добре переносять холод. Ен Ем Сі на морозі не впадає в сплячку, машина залишається пушкою-ракетою, навіть коли на вулиці лютий мінус. Але є і темна сторона. По-перше, це ризик займання. При сильному пошкодженні в Д Т П хімія Ен Ем Сі схильна до так званого теплового розгону. Простими словами, вони горять яскраво, швидко і загасити їх майже нереально. По-друге, деградація. Ресурс таких батарей близько вісімсот тисяч повних циклів. Це немало, це приблизно двісті п'ятдесят — триста тисяч кілометрів пробігу до того моменту, коли батарея втратить суттєву частину ємності. Головне правило власника Ен Ем Сі – не тримати батарею зарядженою на сто відсотків без потреби. Для цієї хімії сто відсотків заряду – це стрес. Це як переїсти на ніч. Висока напруга всередині комірок руйнує їхню структуру, тому якщо ви купили європейський Volkswagen ай ді чотири чи Nissan Leaf, Ставте ліміт зарядки до вісімдесяти відсотків і заряджайте до повного тільки перед далекою дорогою. З ніжними європейцями розібралися, а тепер уявіть батарею, якій байдуже на усі ці правила, яку майже неможливо вбити і яку ставлять у найбільш народні авто. L F P – літій залізофосфат. Вам це може бути знайомо по китайських Volkswagen I D чотири Cross, B Y D та Tesla Model три у базових задньоприводних комплектаціях. Плюси залізофосфатної батареї. Перше – це майже безсмертя. Ресурс дві-три тисячі циклів. Така батарея може пережити кузов автомобіля. Таксі, комерція – це ідеальний вибір. Пробіги за п'ятсот тисяч кілометрів для них – це розминка. Друге – це безпека. Ви можете пробити цю батарею цвяхом. Буквально такі тести є в інтернеті, і вона не спалахне. І третє – це правило ста відсотків. Тут все навпаки. L F P батареї бажано заряджати до ста відсотків. Справа в тому, що ця батарея без калібрування, як ваш п'яний друг. Клянеться, що нормальний і дійде додому, але потім падає лицем у салат. Через занадто рівну напругу електроніка втрачає орієнтири і починає відверто брехати про залишок пробігу. Зарядка до ста відсотків – це точка відліку, коли електроніка точно знає: окей, зараз батарея повна, починаю рахувати заново. Але є нюанс, який перетворює цю вічну батарею на гарбуз – це зима. L F P – це суто теплолюбна батарея. При мінус п'ятнадцять вона поводиться як старий смартфон на зупинці, просто відмовляється працювати адекватно. Всередині все замерзає настільки, що навіть на найпотужнішому терміналі машина бере струм так повільно, ніби ви заряджаєте її від павербенка для телефону. Щоб L F P нормально працював взимку, йому потрібен тепловий насос і потужна система підігріву, про яку ви вже напевно почали писати коментар. Так, тепловий насос є на більшості сучасних електрокарів, але він буде садити вашу батарею, щоб просто її зігріти, щоб вона могла нормально приймати заряд. Як на мене, не дуже ефективне використання енергії. І найстрашніше, рекуперація майже повністю виходить з чату. Ви виїжджаєте з гаража, за звичкою кидаєте педаль газу, щоб пригальмувати перед світлофором, а машина котиться далі, як на нейтралці. Відчуття, ніби у вас відмовили гальма, а все тому, що змерзла батарея фізично не може прийняти заряд назад. І якщо з літієвими війнами ми розібралися, то час згадати про батька всієї цієї індустрії. Технологію, яка з'явилася ще до айфонів, пережила всі кризи і досі стоїть під капотом найпопулярніших гібридів світу. Нікель-метал-гідрид. Це як Nokia тридцять три десять у світі акумуляторів. Ви не знайдете їх у модних Tesla, але якщо ви дивитесь на вживаний Prius або рав чотири, або старенький Lexus, там живе саме цей динозавр. Технологія родом із дев'яностих, вона важка як совість чиновника, має малу ємність і страждає на склероз. Але чому Toyota ставила їх двадцять років поспіль? В першу чергу це те, що їм байдуже спека плюс сорок чи мороз мінус тридцять. Вони швидко приймають заряд і швидко віддають. Для гібрида, який постійно то заряджається, то розряджається, це було ідеально.
Toyota ставила їх роками не тому, що не мала грошей на літій, а тому, що ці батареї-термінатори. Вони могли їздити роками без жодних проблем. Їхня головна слабкість – це самотність. Ця батарея ненавидить відпустки. Якщо машина стоїть без діла кілька місяців, батарея розряджається в нуль і передає вам привіт вартістю в кілька тисяч доларів на ремонт. Ситуація на ринку зараз нагадує шведський стіл. З одного боку старенька Європа зі своїми стандартами та Volkswagen ай ді чотири на N M C батареях. З іншого – Китай, який завалює нас доступними варіантами, де під капотом часто ховається саме те залізо. Тому беріть N M C, якщо ви любите швидкість, живете десь під Черніговом, де зима – це зима і у вас немає теплого гаража. Це вибір тих, хто хоче їхати на всі гроші, але готуйтеся бути для своєї батареї нянькою. Беріть L F P, якщо ви плануєте їздити на цій машині, поки вона не розсиплеться, або якщо ви таксуєте двадцять чотири на сім. Це батарея для ледачих, встромив зарядку і пішов спати, не думаючи про відсотки. Але пам'ятайте, взимку ця вічна батарея перетворюється на гарбуз. Запас ходу тане як сніг у квітні, до речі, разом із динамікою. Електричка – це не Таврія, де все можна полагодити молотком. Це складна екосистема. І більшість людей відкривають інструкцію лише тоді, коли на екрані вже горить помилка. Але з батареєю цей номер не пройде. Вивчати типи акумуляторів після покупки машини – це як пити боржомі, коли нирки вже відпали. Тому в світі електрокарів незнання законів фізики не звільняє відповідальності, а лише полегшує ваш гаманець. Сподіваюся, тепер ви не будете дивитися на літери в описі авто, як на ієрогліфи. Обирайте з розумом, перевіряйте стан батареї перед покупкою і нехай ваші цикли ніколи не закінчуються. Якщо відео було корисним, з вас підписка, лайк та дзвіночок. А якщо маєте щось додати, виправити або уточнити, до зустрічі в коментарях.